Є знижки на Нефробам 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Що це може бути за захист для кораблів?
Насправді проєктів може бути багато, ми не можемо, звісно, розкривати. Я можу лише зазначити, що, як ви бачите, основною небезпекою залишається нанесення вогневого ураження з повітря. Тобто, не маючи можливості якось просуватися в акваторії, якось просуватися суходолом, ворог вже котрий рік поспіль наносить вогневе ураження саме за рахунок як і оперативно-тактичних ракетних комплексів, так і авіації, це можуть бути і дрони. І якщо з більшістю цих небезпек ми пораємося, в тому числі військово-морські сили беруть участь у протиповітряній обороні, то боротьба з балістичними цілями, звісно, є досить складним завданням, і тут насправді є куди рухатися в сенсі розвитку цього захисту.
Якщо говорити в проєкції щодо пересування російського флоту на Чорному морі, як це наразі виглядає? Ну, ми знаємо тенденцію, та ось ці пересування до Новоросійська, до інших російських регіонів з окупованих теренів України, але чи можна говорити, що тенденційно це надалі так відбувається?
Наразі ви бачите, що тенденція, вона, в принципі, залишається статичною. Як це дивно не звучало б, але можу сказати, що є такий собі статус-кво, в результаті якого все зведено до того, що росіяни вимушені ховатися на своїй базі, пункті базування Новоросійськ. Тепер у них ще з'явилася додаткова розвага – це терміново цю базу покидати, тренуються вони так, тому що, звісно, є, я так розумію, у них побоювання, що вони можуть бути уражені безпосередньо в пункті базування. Ви спостерігали, мабуть, кілька таких виходів в море. Тоді суспільство, звісно, почало ставити питання, що це було, чому вони вийшли, причому так масово. Але всі ми бачили, що вони так само масово туди і повернулися досить швидко. Тому що інших пунктів базування в Азово-Чорноморському регіоні вони, в принципі, знайти собі не можуть. Про Азовське море наразі взагалі не йдеться, і залишається у них от одна така локація. Інші пункти базування, вони є більш відкритими і менш безпечними для росіян.
А, до речі, що зараз із ракетоносіями в Чорному і Азовському морях?
Наразі вони вже кілька діб відсутні. Чергово це підтверджує тезу про те, що ті підводні човни, які зазвичай перебувають на чергуванні в морі, виконують завдання, не пов'язані з запуском крилатих ракет, а в першу чергу пов'язані з обороною і охороною пункту базування Новоросійськ.
Ситуація не тільки в Чорному морі, може, давайте і про Азовське теж поговоримо, чи вона там змінюється і яким чином росіяни себе поводять, ну, фактично там, де вони контролюють все узбережжя і де-факто все море.
Так, в цьому сенсі юридично дивними виглядають заяви росіян про те, що на Азовське море не розповсюджується міжнародне морське право, тому що вони записали собі в свою так звану конституцію регіони українські як свої, і відповідно вони вважають, що якщо це крадено, то воно надає їм право власності. Ну, взагалі, юриспруденція нам каже, що якщо ти щось вкрав, це не надає тобі право власності. Право власності залишається за нами. І, відповідно, розповідати всьому світові, що це тепер внутрішня водойма, ми тут будемо робити, що хочемо, це все чергова ця міжнародна політика росіян, яку вони намагаються нав'язати всьому світові, тобто фактично її руйнація. Звісно, ніхто не сприймає цю акваторію як виключно російську. Звісно, реагує світ на це. В свою чергу, росіяни у лапках своїй внутрішній водоймі чомусь бояться тримати свої бойові одиниці. Тому в Азові досить вже тривалий час нема жодного корабля російського бойового. Причина лише одна: вони розуміють, що в Азові вони знаходяться в зоні ураження засобів військово-морських сил. І, відповідно, вони тому там і не перебувають.
Про бойові одиниці ми з вами якось говорили про авіацію в Криму, про те, що теж там росіяни трохи бояться. Ось є нічні новини. Telegram-канал «Кримський вітер», окупаційний губернатор Криму повідомляли про атаку нічну. Вибухи лунали біля Севастополя, біля аеродрому Бельбек і десь в районі Балаклави. Чи можете дати якісь деталі по цьому?
Прокоментувати поки що не готовий. Я можу лише додати, що я взагалі не заздрю російським льотчикам військовим, які несуть службу в Криму. Тому що вже, здається, ні для кого не є таємницею, що Крим фактично весь знаходиться в зоні ураження наших засобів. І неодноразово вже це було продемонстровано. Але вони все одно продовжують там базуватися. Звісно, впевнений, що зараз це не найрейтинговіше місце служби, в принципі, тому що так, особливості застосування російської авіації через їхні технічні характеристики такі, що вони вимушені триматися ближче до зони застосування, тому що, звісно, вони могли підійматися десь з материку, але тоді суттєво зменшується час польоту, зменшується радіус, і, відповідно, їм легше ризикувати особовим складом і літаками у зв'язку з тим, що просто така у них авіація. Вони завжди розповідають про те, що вони там більш надійні, вантажопідйомність і так далі, але направду от особливість радянської авіації в тому, що вона має такі, не такі вже й великі радіуси дії. Тому, відповідно, вони періодично там страждають через це.
Ми вам дякуємо за оперативно надану інформацію. Нагадаємо, Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу і речник ВМС Збройних сил України, щойно з нами наживо.